В Україні закінчується опалювальний сезон. Саме тому житлові субсидії та пільги перепризначають на неопалювальний сезон для більшості одержувачів. Перепризначення субсидії проводять автоматично більшості громадян завдяки наявній інформації у пенсійному фонді. Однак, якщо відбулися якісь зміни щодо даних про майновий стан чи склад родини, тоді субсидію не нарахують. Для оформлення субсидії потрібен мінімальний пакет документів, а саме заява та декларація. Проте у деяких випадках можливі виключення.
Якщо ви є орендарем приміщення, необхідно договір оренди. Якщо ви отримуєте доходи, які не є в реєстрі Державної фіскальної служби, то необхідно надати довідки про доходи, які не містяться в реєстрі.
Якщо є особа, яка фактично не проживає, але зареєстрована у даному приміщенні, також обов'язково потрібно надати підтверджуючі документи.
Якщо житлове приміщення, в ньому зареєстровані два пенсіонера і в них зареєстрований син, який фактично не мешкає, десь на іншій території він проживає, і то в такому разі, в такому випадку ті люди, які зареєстровані і фактично мешкають, можуть звернутися за оформленням субсидії за виключенням того сина, який не мешкає. Для цього необхідно подати довідку про те, що син мешкає на іншій території. Тобто для цього складається відповідний акт, підкладається довідка, де він на самому випадку мешкає, і субсидія вже розраховується не на трьох зареєстрованих, а на двох, ті, які фактично мешкають.
Для орендарів пакет документів наступний.
Якщо особа зареєстрована за іншим місцем проживання, проживає в нашій місцевості фактично, то необхідно надати договір оренди. Крім заяви декларації, потрібен договір оренди. Тобто вона надає цей договір і вже за фактичним місцем проживання їй буде розрахована субсидія.
За недотримання умов призначення субсидії громадянин може отримувати відмову у нарахуванні.
Відмова буде тим особам, які мають заборгованість, яка перевищує 680 гривень, тим особам, зарплата яких нижча від мінімальної, треба мати мінімальну заробітну плату і сплату єдиного соціального внеску. Тим особам, у кого квартира, площа квартири перевищує 130 метрів квадратних, а якщо це будинок, то це 230 квадратних метрів. Якщо є транспортний засіб молодше 5 років, це є підставою для відмови.
Громадяни, які мають заборгованість з виплати аліментів більше 3 місяців, також отримують відмову у нарахуванні субсидії. У разі отримання відмови у нарахуванні субсидії мешканці можуть звернутися повторно протягом 30 днів, якщо усі питання вирішені.
Хочу зазначити, що з 1 травня буде зроблений автоматичний перерахунок субсидій всім, у кого ці всі моменти витримані. Тобто не потрібно звертатися, якщо у вас була субсидія, у вас немає боргів, у вас немає ніяких Оцих моментів, що я назвала, в такому випадку пенсійний фонд зробить автоматичний розрахунок.
Внутрішньо переміщені особи, орендарі, громадяни, що мали заборгованість, з 1 травня для нарахування субсидій мають звернутися повторно.
Якщо вам було перерозраховано субсидію і було вами приховано якісь відомості, і в результаті верифікації вони виявлені, то особі необхідно повернути всю субсидію, яка була надмір перерахована. Якщо ви не повертаєте в добровільному порядку, є механізм повернення, ну, навіть в судовому порядку ці суми будемо повертати в державу.
Аби мешканці, які вже не можуть дістатися до УСЗН, мали змогу оформити документи для отримання субсидій, у Покровській громаді організовано роботу мобільного офісу.
Тобто в нас є мобільний кейс, і ми з його допомогою їздимо по старостатам, їздимо на виїзд додому до осіб, які є маломобільними. Тобто особа подає заявочку для призначення субсидії, ми дуже зручним способом приймаємо документи за допомогою мобільного кейсу.
Звернутися до УСЗН у місті Покровськ мешканці можуть з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 або за телефоном 095 399 90 55.